Наталія зробила майже неможливе, поки її син Дмитро був у російському полоні. Відшукала його собаку Афіну, яка загубилась в окупованому Маріуполі. Поборола рак і дочекалася повернення сина після двадцяти дев'яти місяців полону. Історія цієї родини водночас розчулює та надихає, і про неї має знати вся Україна.
Я досі ще не вірю, що Діма в Україні. Кажу, сина, що приготувати? Мама, твій червоний борщ.
Дмитру Селютіну двадцять сім років. Він бойовий медик, який захищає Україну з дві тисячі дев'ятнадцятого. Захисник приручив Афіну, коли вона була цуценям, і відтоді вони завжди були разом. Та під час прориву до своїх у квітні двадцять другого Дмитро потрапив у полон до росіян.
Коли ми йшли на прорив, ми розуміли, що це дев'яносто дев'ять відсотків ляже в полях. Але все одно йшли, ну, чому не спробувати бути тим одним відсотком.
Діма дивом вижив, а Афіну на вимогу окупантів довелося залишити в Маріуполі. Наталія витратила рік на пошуки собаки сина і таки відшукала її. Тварину побачили на сміттєзвалищі неподалік від місця, де їх з господарем розлучили. Жінка знайшла волонтерів, які погодилися зробити Афіні документи і вивезти її. Собака їхала в Україну п'ять днів через Росію, Латвію, Литву та Польщу.
Я вірила, мені ніхто не вірив, що я її знайду. Мені казали, це голка в великому стозі сіна. Я сказала, що я її знайду, я її знайшла. Я сказала, що я подолаю рак, я його подолала. Я сказала, що я поверну сина, я його повернула.
Коли я отримав звістку, що собака вдома, я вже тоді був в такому стані, що, ну, ну, вдома класно. Все, пацани, бомба. <laughs> Собака чекає.
Афіна дочекалась і впізнала свого господаря після двадцяти дев'яти місяців розлуки. За тисячі кілометрів від дому Дмитра рятували думки про родину і робота. Навіть там він продовжував лікувати побратимів і підтримував їх морально. Хоч і сам пережив безглузді допити й тортури та схуд на сорок кілограмів.
Були допити, тобто зізнавайся, здавав людей на органи, різав, от, били, підписуй, ні, не буду і все.
Усе це закінчилося тринадцятого вересня цього року, коли Дмитро потрапив на обмін. Після двох місяців психологічної реабілітації він звикає до нормального життя.
Коли людина повертається, вона ще не розуміє, де вона, що вона, що з ним. І чим далі, чим більший строк перебування, тим гірше і гірше цей стан по поверненню.
Надалі Дмитро хоче допомагати іншим звільненим з полону захисникам.
Моя війна розпочалася в дев'ятнадцятому, фактично, і ще буде продовжуватись до тих пір, доки останній полонений мій побратим не повернеться з полону.